Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Глава Кремля Владимир Путін може побоюватися воєнного перевороту проти себе. З цієї причини спецпідрозділи Росгвардії перекривають центр Москви. Водночас у Кремлі запланували реалізацію додаткових цілей під час такої спецоперації. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт Олег Жданов. Експерт зазначив, що коли сталася успішна для Зе Ес У харківська контрнаступальна операція, тоді він висловив думку, що якщо Путін найближчим часом не розкриє заколот серед генералів через провал на Харківщині, тоді його самого можуть усунути від влади. Я можу припустити, що затримання військових у Москві можуть бути запобіганням воєнному перевороту, тому що військові насправді можуть це зробити. І от сьогодні ми спостерігаємо, що сьогодні Путін всіх собак вішає на них, пояснив оглядач. За його словами, дивізія оперативного призначення Росгвардії, яка залучена до цієї операції, є колишньою дивізією ен ка ве ес. Її створював ще Берія для свого захисту. Він нею не зміг скористатися, коли його заарештували у Кремлі. А тут вона сьогодні перекриває центр Москви, тому що на Арбаті знаходиться Генштаб і штаб Центрального округу. Тому він, можливо, перекритий, щоб військові не могли відреагувати, додав Жданов. На його думку, це може бути спробою знайти винного у провалі спеціальної військової операції. восьмого жовтня стало відомо, що Путін призначив нового командувача об'єднаних російських сил, які ведуть війну проти України. Ним став російський генерал Сергій Суровікін. Цього ж дня в російській столиці розпочався комплекс заходів проти військових. До Москви увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Дзержинського, еліти Росгвардії. Моментами розпочинались навіть перестрілки. Вже відомо про численні арешти, затримання та блокування військових. Натомість всі військові підрозділи по периметру Москви привели у підвищену бойову готовність. Причини таких подій поки не оголошують. Успіхи зе ес у та поразки окупантів на фронті підігрівають внутрішню кухню в Росії. Після провалу у Лимані глава Чечні Рамзан Кадиров та очільник вагнерівців Євгеній Пригожин почали звинувачувати у цьому Кремль. Вони дорікнули Путіну, заявивши, що російське військове командування не здатне оперативно відреагувати на загострення ситуації. Кадиров навіть додав, мовляв, Росії необхідно захопити території чотирьох областей України всіма доступними засобами. На думку експертів, Пригожин та Кадиров прагнуть змістити міністра оборони Сергія Шойгу. Крім того, в українській розвідці переконані, що військово-політичне керівництво та бізнес-еліта Росії вже готують внутрішню партію миру. Аби мати подушку безпеки, вони намагаються відділити себе від Путіна, поки не настало повне фіаско. Радник глави О П Михайло Подоляк прокоментував випадок із критикою від Пригожина та Кадирова. За його словами, це свідчить про те, що вони зроблять винним у програші самого Путіна. З часом такі конфлікти призведуть до того, що вони остаточно розсваряться. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.